Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала домашній томатний соус. Можна сказати, що це кетчуп. Він дуже смачний і дуже пасує до пасти, до піци, до будь-яких страв, куди додається томатний соус. Та, звичайно, він смачніший за будь-який магазинний соус. Мені знадобилось півтора кіло польових помідорів. У нас вони називаються польові, звичайні червоні помідори. Два солодких перця, можна не червоних, можна будь-яких, дві середні цибулі, чотири зубчика чеснику, п'ять горошин духмяного перцю, сіль, чотири столових ложки соняшникової олії, дві столові ложки кукурудзяного крахмалю, чотири столові ложки оцту. У мене оцет яблучний, можна додати будь-який. З помідори потрібно прибрати плодоножки. Вирізаємо плодоножки і розрізаємо помідору. Якщо вона невеличка, то пополам, якщо велика, то на чотири частини. Перець розрізаю пополам і прибираю з нього хвостик та насіння. Та розрізаю його на невеличкі частинки. Цибулю нарізаю невеликими шматочками, вона потім все одно обсмажиться і піде в блендер, тому неважливо, як вона буде порізана. На розігріту сковорідку ставлю соняшникову олію, додаю сюди цибулю та чесник і обсмажую до прозорості. Помідору та перець я перебиваю погружним блендером. Якщо у вас немає блендера, можете перебити через м'ясорубку, через дрібну сітку. Або, може, у вас є соковижималка.
На наступному етапі нам потрібно перетерти томатний сік через сито, для того, щоб не було кісточок. Ставлю кастрюлю з томатним соком на вогонь і чекаю, поки воно закипить. Обсмажену цибульку з часничком потрібно перебити блендером. Додаю до томату перебиту цибульку з часничком, збиваю вогонь на маленький і даю йому булькати. Воно не має кипіти, воно має булькати на протязі одної, однієї години. Через півгодини я додаю сюди оцет, духмяний перець і трішечки солі. В процесі приготування ви можете його попробувати. Якщо він буде вам закислий, додайте дві столові ложки цукру. Поки там соус вариться, я підготувала баночки, простерилізувала їх. Беремо дві столові ложки крохмалю і додаємо сто мілілітрів води. Все ретельненько перемішуємо і зараз додамо до нашого соусу. Виливаю в соус крохмаль, все ретельненько перемішую і даю ще п'ятнадцять хвилиночок поваритися. Вже в кінці потрібно виловити горошини. Баночки в мене вже простерилізовані. В одну із них я додам базилік. Ставлю в баночки соус, поки він ще гарячий, закриваю ретельненько кришечкою, перевертаю, накриваю рушничком. Але якщо ви не збираєтесь його зберігати, то просто дайте йому охолонути, закрити кришкою і відправляйте в холодильник. Ось такий гарненький та смачненький соус в мене вийшов. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал та залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.